Розкажіть, ну, як вам взагалі чи сподобався такий формат менторської підтримки, наскільки він був корисний, як змінювалась ваша організація, змінюється, да, протягом менторської підтримки?
Стосовно менторської підтримки, вона ще триває. У нас ще лишається кілька зустрічей. От ми працюємо з менторкою Ольгою Резніченко. Це дуже класно, що в неї є скіли саме в комунікаційному компоненті, компоненті видимості, впізнаваності. Вона має реальний досвід роботи як в маркетологічній агенції, а це саме те, чого нам не вистачало, те, чого нам потрібно. Ми зараз працюємо над брендингом, та спільно з Олею ми змогли напрацювати таке технічне завдання, на яке, коли його побачили наші підрядники, сказали: "Ого, у вас тут такі прям бажання конкретні, і ви чітко розумієте, що вам потрібно". До цього ми не могли це викласти правильними словами, бо для нас терміни там, я не знаю, tone of voice <laughs> і супутні для нас, ну, це складні речі. Ми ніколи з цим не працювали, не стикалися. Зараз розуміємо, що це та робота, яка нам потрібна, і це точно те, що якщо вже не почало змінювати нашу організацію, то змінить, бо ми ще там в активній фазі цієї роботи.